Всем привет, друзья! Дивіться, приїхала я з району, їздила. І що мені тут вже Діма наробив? Він вже молодець. Вже у мене ванна з ножками. Коротше, не буде тут кирпичів, отих страшних е- железяк всяких. Там, тим більше, нам треба буде стьок, бо тут буде стиральна машинка колись підключатися. І там добре, бо там буде все відкрите, що можна буде врізатися і машинкою туди. В общем, все обалденно зробив. О, мастер мій.
Привіт.
<laughs> Умничка. Встав, зробив. Ну то все, я вже модна пані. Зараз буду гріти воду. І стирати. Привіт, ребята. Так. Привіт, ребята, ще раз. Ванну ми вам з Дімою показали. Ви побачили, як Діма ванну зробив. Тепер побачите, я сьогодні ж кажу, їздила в Деражню і купила собі квітку. Зараз покажу. Будемо садити її. Дивіться. Це квітка кана біла. Бачите? О, вона така якась бідна, нещасна, що я не знаю. Бо в мене є літра води, я собі взяла такий подвазонник. Взяла отаке удобрення у мене є. Во, одна чайна ложка на літр води. Не буду показувати назви, бо це не реклама. Це, ну, поняли? Названня вам не треба. <laughs> О. І взяла обикновенна земля з квітника. У мене біля погріба вона. <laughs> О. Взяла, набрала сюди. Ну, лучше, звісно, купляти готову землю, там вже всякі добавки в тій землі. У мене нема, ну, можливості купляти, я поки такою. Ще хорошо, хто живе в селі, брати землю на вазони, там, де риє кріт, кротовина називається. А та земля, вона дуже м'ягенька, легка і для кротів, ой, для кротів, для вазонів то, що треба. Вот. Ну що, приступаємо. Стоїть у нас така красота п'ятдесят гривень. Жінка продавала. О. О, бачите? Там є отака маленька цибулька. Бачите? О. І ми зараз це все діло посадимо. О. Я не розмішала, я вам показала удобрення, а не розмішала. Зараз розмішаємо, посадимо, підляємо і хай росте вона. Кани люблять світло і люблять підливатися, але в міру, не треба їх переливати, щоб не зогнив вам корінчик. Я поливаю тако, бо по мірі можливості, ну, попробувала пальцем, що от вода вже ушла з вазона, немає, вже сухенька земля. Беру, підливаю знов, щоб вони були влажні такі в мене вазончики.
Щоб була земля у них, поняли, вогкувата така, щоб не позасихало. Бо вазонові засохнути то дві секунди. Тим більше у мене тут всі в віранді стоять і сонячна сторона. Вазони дуже швидко висихають. О. Лили і садимо. Отак. Отак. Зараз вона буде боліти, вона зараз мені так бігом не підніметься. Якщо, може, дасть Бог, то ввечері добре, і вона попіднімає листочки, то я вам покажу. Ну, навряд ли, вона зараз має переболіти, бо геть така бідна ця яка вона. Ну, у мене є червона, а я ще собі захотіла, ще є жовті бачила, ще хочу жовту. Сьогодні то не знайшла жовту, сьогодні була тільки біла, в тої жіночки і червоні. Ну, червона в мене є. Не хочеться, а от жовту я би ще прикупила. От. Або, може, в когось є, і хтось зі мною поділиться, буду рада. <laughs> О. Все, красоту нашу ми посадили. Ще десь я підставку загубила від цього підвазонника. У мене ще підставка, він отако, такий височенький, красивий, акуратний. Не знаю, де та підставка поділася. Як знайду, то треба буде поставити. Ну, а поки отак піде. Як завжди, всіх любимо, цілуємо, обнімаємо, дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі в нових відео.